Здрастуйте, хлопці! Зараз ми поговоримо про стрічки примикання, які забезпечують гідроізоляцію між покрівлею, наприклад, цементно-піщаною або керамічною черепицею, з фасадом будівлі, з димоходами, з такими ось елементами. Ось у нас є стрічки примикання, ви бачите, вони трошки відрізняються структурою, але найцікавіша фішка в них і відмінність не в цьому, найвідмінніша відмінність у них у товщині та діаметрі. Тобто ось цей рулон більший за діаметром, ніж цей. Завдяки тому, що товщина бутилкаучуку тут 1,6 мм, а тут 1 мм, відповідно, покрівельникам набагато зручніше виконувати гідроізоляцію за допомогою такого рулону, легше його прикотати до цементно-піщаної або керамічної черепиці, ніж такий рулон. І нагадуємо, що монтажники повинні прикочувати стрічку на черепицю за допомогою валиків, а не просто приминаючи кулаком. Вибирайте, купуйте найкраще. Звертайтеся в компанію «Еврокровля» і отримайте працюючі стрічки примикання за кращою ціною. Контакти в описі під відео або в профілі.